Сьогодні у нас різдвяний випуск серії «Тренуємо вуха». Будемо з вами слухати живу англійську серіалу Friends, розбирати лексику, граматику і в цілому насолоджуватись різдвяною атмосферою з улюбленим серіалом. Працюємо за нашою звичною схемою. Спочатку ми просто дивимося епізод без субтитрів, без нічого. Потім разом з вами розбираємо, я трошки коментую і переглядаємо ще раз епізод з англійськими субтитрами. Таким чином ми пропрацюємо англійську з вами з усіх боків і listening skill покращимо, тобто ми будемо вчитись сприймати на слух, і граматику місцями розберемо, а також відповідну лексику. Сьогодні у нас з вами 4 діалоги, отож let's start.
Why is everybody using these tiny little lights nowadays? I remember when people used to use big lights.
That's a good story, Grandpa.
Hey.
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 Wow. Monica's letting other people help decorate her tree. Did someone get her drunk again, or?
Having a perfectly decorated tree is not what Christmas is about. It's about being with the people that you love.
That is nice. And we're done. Ta-da!
I don't know what it is. It just doesn't quite feel like Christmas to me.
Oh, yeah.
See, now it feels like Christmas.
Ну що, переходимо з вами до розбору на деталі цей епізод. Why is everybody using these tiny little lights nowadays?
Why is everybody using these tiny little lights nowadays?
Чому усі використовують такі малюсінькі lights сьогодні? Lights – це в нас ліхтарики, тобто ось ці гірлянда, ми кажемо. Why is everybody using these tiny little lights nowadays? І далі Чендлер продовжує. I remember when people used to use big lights.
I remember when people used to use big lights.
Конструкція used to дуже класна, чомусь учні здебільшого ігнорують цю інструкцію, цю конструкцію. Used to ми вживаємо, коли ми говоримо про речі, які відбувались регулярно, тобто про якісь звички в минулому, але зараз це вже не актуально. Тобто, по факту, used to ми можемо з вами замінити на звичайний past simple, минулий час, і умовно сказати I remember when people used big lights. Да? Big lights у нас тут. Тобто я пам'ятаю, як люди вживали, не вживали, використовували великі гірлянди, великі ліхтарики. Але конструкція used to, вона нам перекладається українською як раніше. Тобто я пам'ятаю, як люди раніше використовували used to use. Дуже класна конструкція, яку чомусь учні ігнорують. Як бачите, вона вживається, це не просто книжкова граматика, дійсно так говорять. Рухаємось далі. That's a good story, grandpa. Класна історія.
I remember when people used to use big lights.
That's a good story, Grandpa.
Далі в нас привітання, hey, hey, і далі Рос здивована, wow, Monica's letting other people help decorate her tree.
Hey.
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 Wow.
Monica's letting other people help decorate her tree.
Monica is letting, тільки часто при вимові letting, воно Monica's letting other people, тобто Моніка дозволяє іншим людям help decorate her tree, прикрасити іншим людям її ялинку.
Did someone get her drunk again, or?
Did someone get her drunk again or did someone get her drunk again or, тобто чи хтось напоїв її знову, чи get someone drunk, напоїти когось. І ось Рос здивовано каже: did someone get her drunk, тобто хтось її напоїв. Послухаємо.
Did someone get her drunk again, or?
Did someone get her drunk? Get her drunk. Мені здається, в кожному такому відео ми з вами розбираємо цей момент. В таких коротких словах, які починаються з літери H, Х, звук Х, як правило, випадає. От Рос у нас ще раз каже.
Did someone get her drunk again, or?
Get her, did someone get her drunk again or... Okay.
Having a perfectly decorated tree is not what Christmas is about.
На що Моніка відповідає? Having a perfectly decorated tree is not what Christmas is about. Тобто, мати perfectly decorated tree, мати ось цю ідеально прикрашену ялинку is not what Christmas is about. Тобто це не те, про що Різдво є. Якийсь дуже дивний переклад в мене вийшов, але ви зрозуміли. Тобто Різдво – це не про ідеально прикрашену ялинку. Ось якось так нібито краще.
It's about being with the people that you love.
It's about being with the people that you love. Тобто це про те, щоб бути з людьми, яких ти любиш, with the people, з конкретними людьми. Ось тут артикль the грає свою роль, вказує на певну категорію людей, на певну групку людей. It's about being with the people that you love.
That is nice. And we're done. Ta-da!
That is nice, that is nice, that is nice, that is nice. Це дуже мило, дуже класно. And we're done. Ta-da!
And we're done. Ta-da!
We're done. Тобто ми завершили, ми закінчили, окей?
I don't know what it is. It just doesn't quite feel like Christmas to me.
Далі в нас Чендлер коментує: I don't know what it is. Тобто я не знаю, що це. I don't know what it is. I don't know what it is. It just doesn't quite feel like Christmas to me. It just doesn't quite feel like... Тобто воно чомусь воно не відчувається як Різдво, воно не схоже на Різдво, не віє Різдвом. Перекладайте, як вам тут подобається.
Oh, yeah.
See, now it feels like Christmas.
See, бачите, now it feels like Christmas. А тепер це Різдво, бо тепер це відчувається як Різдво.
Why is everybody using these tiny little lights nowadays? I remember when people used to use big lights.
That's a good story, Grandpa.
Hey.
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 Wow. Monica's letting other people help decorate her tree. Did someone get her drunk again, or?
Having a perfectly decorated tree is not what Christmas is about. It's about being with the people that you love.
That is nice. And we're done. Ta-da!
I don't know what it is. It just doesn't quite feel like Christmas to me.
Oh, yeah.
See, now it feels like Christmas.
Ну що, we are done with the first dialogue. З першим діалогом ми з вами розібрались. Нібито немає такої сильно складної граматики або лексики, проте нам було де тут трошечки з вами затриматись. А також хочу вам нагадати, що в мене є сторінка, де зібрані всі мої продукти. За посиланням в описі до цього відео або за QR-кодом ви можете ознайомитись з такими продуктами, як лексичний аудіокурс для початківців, де зібрано 400 найважливіших слів для того, щоб почати вивчення англійської мови. Плюс я додала туди 400 бонусних. Ну а якщо ви вже на середніх рівнях і ви хочете прокачати свій словниковий запас, є лексичний аудіокурс для середніх та високих рівнів. Також є курс Travel English для тих, хто планує подорожувати за кордоном та переймається за свою англійську. Посилання на сайт в описі до цього відео. Рухаємось до другого діалогу.
How much did you guys tip the super this year?
Yeah, we were going to give 50, but if you guys gave more, we don't want to look bad.
Oh, actually, this year we just made them homemade cookies.
And 25 it is.
You gave them cookies?
Money is so impersonal. Cookie says someone really cares. All right, we're broke, but cookies do say that.
I can see that. A plate of brownies once told me a limerick.
Phoebes, let me ask you something. Were these funny brownies?
Not especially. But you know what? I think they had pot in them.
So you guys, who else did you tip with cookies?
The mailman, the super...
Oh, and the newspaper delivery guy?
Oh, my God.
What?
I don't think you're gonna like this.
Ну що, почнемо з вами розбирати другий діалог. How much did you guys tip the super this year?
How much did you guys tip the super this year?
Tip – це в нас чайові, або залишати чайові, тобто how much did you guys tip? Тобто виходить, скільки чайових ви даєте в цьому році, кому? The super. Це скорочена форма, я погуглила, це скорочена форма від superintendent. Це людина, яка доглядає за будинком, комендант або завхоз. Тобто вони тут говорять про того мужичка, який ходив до них прочищати труби, вирішувати всі такі питання. В мене чомусь вилетіло і його ім'я. Yeah, we were gonna give 50, but if you guys gave more, we don't wanna look bad.
Yeah, we were going to give 50, but if you guys gave more, we don't want to look bad.
We were gonna, скорочена форма від going to, we were going to give 50. Ми збиралися дати 50, we were gonna give 50, but, але if you guys give more, якщо ви дали більше, we don't wanna look bad. Ми не хочемо виглядати гірше, ну або погано. Ми не хочемо виглядати погано. Oh, actually, this year we just made them homemade cookies.
Oh, actually, this year we just made them homemade cookies.
О, в цьому році, взагалі-то в цьому році ми зробили для них домашнє печиво. Homemade cookies this year. Ну, тут, в принципі, нічого складного немає. І далі Чендлер каже, and 25 it is.
And 25 it is.
Ну і, тобто, з 50 вони перейшли на 25 доларів. You give them cookies?
You gave them cookies?
Ви дали йому печиво. Зверніть, будь ласка, увагу. You gave him cookies. Money is so impersonal. Cookie says someone really cares.
Money is so impersonal. Cookie says someone really cares.
Моніка каже, що гроші – це так, ну, нібито холодно, impersonal. Personal – це щось особисте. Impersonal – це протилежне значення, тобто безособисте, але ми так не скажемо, тобто, ну, це так просто холодно, money is so impersonal. Cookie says someone really cares. А от печиво говорить, що хтось дійсно піклується. Далі Моніка продовжує. All right, we're broke. Да, добре, окей, ми, тобто без грошей, ми бідні, we're broke.
All right, we're broke, but cookies do say that.
But cookies do say that, але печиво таки говорить про те. Зверніть, будь ласка, увагу на побудову цього речення. Cookies do say that. У нас з'являється тут допоміжне дієслово do, auxiliary verb do, допоміжне дієслово, яке зазвичай ми вживаємо з вами або в питаннях, або в запереченнях. Це в нас ствердження, але зверніть, будь ласка, увагу, як вона це говорить, як Моніка це каже.
All right, we're broke, but cookies do say that.
Cookies do say that, тобто вона наголошує, і ось ми можемо з вами вживати допоміжне дієслово в плюсиках, тобто в стверджувальних реченнях для підсилення. Наприклад, я кажу, та я ж казала тобі, I did tell you, тобто я ж казала, або I told you. Далі в нас Фібі ділиться своїм experience, своїм досвідом. I can see that, да, це я розумію, про що ти. A plate of brownies once told me a limerick.
I can see that. A plate of brownies once told me a limerick.
A plate of brownies once told me a limerick. Тобто якось тарілочка з брауні розповіла мені дуже смішний жарт. І далі Чендлер каже: "Hey, let me ask you something."
Phoebes, let me ask you something. Were these funny brownies?
Далі Чендлер хоче дещо уточнити. Каже: "Phoebes, hey, let me ask you something. Let me, let me." Ми дуже часто не чуємо let, ми чуємо let me. Дозволь мені щось запитати, щось уточнити. Were these funny brownies? Це були смішні брауні.
Not especially. But you know what? I think they had pot in them.
Not especially, та не дуже. But you know, I think they had pot in them. Тобто, але я думаю, в них була марихуана. Pot – це один з видів, чи як це один з варіантів, як сказати, марихуана. Ось, тут така в нас лексика різдвяна.
So you guys, who else did you tip with cookies?
So, you guys, who else did you tip with cookies? Тобто, отож, кому ви ще віддячили печивом?
The mailman, the super.
Oh, and the newspaper delivery guy?
The mailman, the super, тобто поштарю вони дали або там надіслали печиво і коменданту. Oh, and the newspaper delivery guy, і тому, хто доставляє газети.
Oh my God.
What?
I don't think you're gonna like this.
Oh my God. Далі дівчата питають: "What? Що там? Що там трапилось?" I don't think you're gonna like this. Я думаю, вам це не сподобається. Зверніть, будь ласка, увагу, як ми будуємо це речення українською. Мені здається, ми природньо з вами скажемо: "Я думаю, вам не сподобається". Так ось англійською ми ставимо заперечення в першій частині, тобто з першим дієсловом. Він не каже "I think", я думаю, вам не сподобається. You are not gonna like this, бо англійською це неприродньо, неправильно. I don't think. Я не думаю, що вам це сподобається. I don't think you're gonna like this.
How much did you guys tip the super this year?
Yeah, we were going to give 50, but if you guys gave more, we don't want to look bad.
Oh, actually, this year we just made them homemade cookies.
And 25 it is.
You gave him cookies?
Money is so impersonal. Cookie says someone really cares. All right, we're broke, but cookies do say that.
I can see that. A plate of brownies once told me a limerick.
Phoebes, let me ask you something. Were these funny brownies?
Not especially. But you know what? I think they had pot in them.
So you guys, who else did you tip with cookies?
The mailman, the super.
Oh, and the newspaper delivery guy?
Oh my God.
What?
I don't think you're gonna like this.
Далі ми з вами рухаємось до Роса і Мони.
Okay, here's a good one of us.
Wow, that is a good one. Wow, it looks like a holiday card, you know, with the tree in the middle and the skaters and the snow.
You know, every year I say I'm going to send out holiday cards and I never do it. Do you wanna send this one out together?
Together, like to people?
Yeah, you know, happy holidays from Mona and Ross. It'll be cute, okay?
<laughs> Okay.
Oh, I gotta get to work. So call me later?
Oh, sure, sure.
Okay.
Mwah.
Bye, guys. Bye.
Yeah. Congratulations, you just got married.
I know, can you believe that?
Wait, I'm sorry. What's the big deal about a holiday card?
<laughs> Married couples send out cards. Families send out cards. People who've been dating for a couple of months do not send out cards. What is she, crazy?
Hey, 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 that's your wife you're talking about.
Ну що, переходимо з вами тепер до розбору.
Okay, here's a good one of us.
Okay, here is a good one of us. Ось гарне наше фото.
Wow, that is a good one.
Wow, there is a good one. Воно й дійсно класне, дійсно хороше фото.
Wow, it looks like a holiday card, you know, with the tree in the middle and the skaters and the snow.
Далі Рос продовжує. Wow, it looks like a holiday card, you know, With the tree in the middle and the skaters in the snow. Тобто, він каже, це фото дійсно виглядає як різдвяна картка. Мені здається, в нас немає такої традиції, можливо, я помиляюсь, тому що ось, що ми бачимо в фільмах, в них є традиція робити таку різдвяну фотокартку і розсилати як з привітаннями зі святами. Ось, мені здається, ми такого не робимо. І ось Рос каже, що це фото виглядає як holiday card. Каже, ти знаєш, що й with a tree in the middle, з деревом, ну тобто з ялинкою посередині, and the skaters, тобто це ті, хто катаються на ковзанах, фігуристи, ось, and the snow, і сніжочок.
You know, every year I say I'm going to send out holiday cards and I never do it. Do you wanna send this one out together?
І далі Мона каже: "You know, every year I'm gonna send out holiday cards and I never do it." Тобто Мона каже, що знаєш, я кожного року собі кажу, що я розішлю. Send – надсилати, send out – розсилати. Я розішлю ці різдвяні листівки, я так цього і не роблю. Do you wanna send this one out together? І вона йому запропонувала розіслати ці фото разом.
Together? Like to people?
Together, like to people, Рос уточнює разом, так людям розіслати.
Yeah, you know, happy holidays from Mona and Ross. It'll be cute, okay?
Yeah, you know, happy holidays from Mona and Ross. It'll be cute, okay? В Роса іншого варіанту не було, як сказати okay.
Oh, I gotta get to work. So call me later?
Oh, sure.
Okay.
Mwah.
Bye, guys. Bye.
Далі Мона глянула на годинник і каже: "Oh, I gotta get to work." Gotta – це в нас have got to, тобто я повинна йти вже на роботу, тільки скорочена форма, як want to, wanna. Тут у нас gotta, I gotta get to work. So call me later. Зідзвонимось пізніше, так? Oh, sure, bye guys. Ну тут все просто і зрозуміло.
Congratulations, you just got married.
Далі Джої в нас з привітаннями. Congratulations, you just got married. Мої вітання, ти щойно одружився. Хочу нагадати, congratulations, ми вітаємо, тобто ми кажемо це слово, коли людина має якісь досягнення. Ось, наприклад, Рос одружився, він каже congratulations. Але якщо ми вітаємо з Різдвом або вітаємо з Новим роком, ми не кажемо congratulations, ми кажемо Happy New Year, щасливого Нового року, або Merry Christmas, щасливого Різдва. Ми не кажемо congratulations with Christmas.
I know, can you believe that?
Рос у нас теж в шоці, каже: I know, can you believe that? Можеш в це повірити?
Wait, I'm sorry. What's the big deal about a holiday card?
Але Фібі трошки не розуміє ситуацію. Вона каже: "Wait, I'm sorry." Каже, зачекайте секундочку, я перепрошую. What's the big deal about the holiday card? В чому справа? Тобто, what's the big deal? Чому такий кіпіш щодо цих holiday card, щодо цієї листівки?
Married couples send out cards. Families send out cards. People who've been dating for a couple of months do not send out cards.
Далі в нас Рос пояснює. Married couples send out cards. Families send out cards, тобто одружені пари розсилають такі листівки, родини розсилають такі листівки. People who've been dating for a couple of months do not send out cards. Люди, які зустрічаються декілька місяців, зверніть, будь ласка, увагу, що це за час?
People who've been dating, have been dating, present perfect continuous. На випадок, якщо ви кажете своєму вчителю, що такий час не вживається, вживається. Для того ми з вами і слухаємо, точніше дивимося, споживаємо англомовний контент, щоб мати цю якби валідацію, що так говорять, і такий варіант теж є. Тому прекрасно, насолоджуємося граматикою англійською в цілому. Отож, чому тут present perfect continuous? Я перепрошую, але буквально декілька слів. Тому що він наголошує, що дія триває for a couple of months, тобто декілька місяців. Це ідеальна комбінація, коли в нас наголошується і результат, і тривалість. Have been dating, people who've been dating for a couple of months do not send out cards, не розсилають листівки.
What, is she crazy?
Hey, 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 that's your wife you're talking about.
Ну і останній шматочок, is she crazy? Вона що, божевільна? Hey, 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 that's your wife you're talking about. Зачекай, це твоя жінка, так не можна про неї говорити.
Okay, here's a good one of us.
Wow, that is a good one. Wow, it looks like a holiday card, you know, with the tree in the middle and the skaters and the snow.
You know, every year I say I'm going to send out holiday cards and I never do it. Do you wanna send this one out together?
Together, like to people?
Yeah, you know, happy holidays from Mona and Ross. It'll be cute, okay?
<laughs> Okay.
Oh, I gotta get to work. So call me later?
Oh, sure, sure.
Okay.
Mwah.
Bye, guys. Bye.
Yeah. Congratulations, you just got married.
I know, can you believe that?
Wait, I'm sorry. What's the big deal about a holiday card?
<laughs> Married couples send out cards. Families send out cards. People who've been dating for a couple of months do not send out cards. What is she, crazy?
Hey, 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 that's your wife you're talking about.
Супер, ми з вами розібрали три діалоги. Якщо ви ще готові дивитись далі, зробимо четвертий, буде прям прекрасно. Переходимо до останнього діалогу.
Hey, Rach, <clears throat> you know what? I think I know what'll make you feel better. How about you make a list about me?
What? Forget it, Ross. No, I'm not going to stand here and make a list of...
Come on, Rach, I think it.
Okay, you're whiny. You're obsessive. You are insecure. You're gutless. You know, you don't just sort of seize the day, you know? You liked me for, what, a year, and you didn't do anything about it. And, oh, you wear too much of that gel in your hair.
See, there you, all right, you did what I said.
Yeah, and you know what? You're right. I do feel better. Thank you, Ross.
Ну що, останній ривок, останній діалог, let's go.
Hey, Rach, <clears throat> you know what?
Hey, Rach, you know what? Hey, Rach, знаєш що?
I think I know what'll make you feel better.
I think I know what will make you feel better. Я думаю, я знаю, Як тобі зробити краще, але ось тут він не виділяє will, what will make you feel better, що тебе, ну, змусить почуватись краще. Але, якщо чесно, я не можу так об'єднати what will make you feel better. I think I know what will make you feel better. Ну, якось так, дуже важко вимовити його. I think I know what will make you feel better.
How about you make a list about me?
How about you make a list about me? Як щодо того, що ти складеш список про мене?
Forget it, Ross. No, I'm not going to stand here and make a list of...
Come on, Rach, I think it.
Okay, you're whiny.
На що Рейчел відповідає: "What? Forget it, Ross." Тобто забудь про це, Рос. No, I'm not gonna stand here and make a list of. Тобто вона каже, я не збираюсь тут стояти і складати список. I am not gonna stand. I am not going to. Так, наша скорочена форма. I'm not gonna stand here and make a list of, і складати список. І він: "Come on, Rach, I think you'll." І він продовжує на неї, ну, якби тиснути, що ну давай, я думаю. І вона: "Okay, you're whiny. You're whiny." Wine звучить як вино, але пишеться інакше і має інше значення. Це як нитік. Вона каже: "You're whiny, ти скиглій, ти нитік, ти постійно якийсь такий, ниєш постійно."
You are obsessive. You are insecure. You're gutless. You know, you don't just sort of seize the day, you know? You liked me for what, a year, and you didn't do anything about it.
You're obsessive, ти на чомусь зациклений постійно. You're insecure, ти не впевнений в собі. You're gutless, ну, нібито ти як безхребетний, тобто такий м'який, gutless. You know, you don't just sort of seize the day. Тобто вона каже, ти нібито ти не вмієш ловити момент чи ловити день, seize the day. You like me for what, a year, and you didn't do anything about it. Тобто вона продовжує, що я тобі подобалась, зверніть, будь ласка, увагу, you liked me, не ти подобався мені, а я подобалась тобі for a year, рік. And you didn't do anything about it. Тобто ти нічого не робив щодо цього. З цим дієсловом like учні часто плутаються, кого ставити на перше місце. Наприклад, якщо я кажу, вона подобається йому, вона подобається йому, це she likes him, чи he likes her. Вона подобається йому. Я завжди кажу, можливо, це не всім допоможе, але хто виконує дію? Вона подобається йому. Хто в нас виконує дію? Він. Тобто той, хто виконує дію, він буде на першому місці. Тому he likes her, вона подобається йому, he likes her. І тут в нас you liked me. Я тобі подобалась аж рік.
And, oh, you wear too much of that gel in your hair.
And, oh, you wear too much of the gel in your hair. Вона ще й за гель каже, ти ще й так багато того гелю мастиш на голову.
See, there you all right, you did what I said.
Далі Рос каже, see, бачиш, there, ось воно, you are alright, you did what I said. Ти зробила так, як я і говорив.
Yeah, and you know what? You're right. I do feel better. Thank you, Ross.
І Рейчел каже, yeah, and you know what, і знаєш що? You're right.
Ти правий. I do feel better. Знову ж таки, наше do в стверджувальному реченні для чого? Для підсилення. I do feel better. Thank you, Ross. Тобто мені дійсно стало краще. Дякую тобі, Рос.
Hey, Rach, <clears throat> you know what? I think I know what'll make you feel better. How about you make a list about me?
What? Forget it, Ross. No, I'm not going to stand here and make a list of...
Come on, Rach, I think it.
Okay, you're whiny. You are obsessive. You are insecure. You're gutless. You know, you don't just sort of seize the day, you know? You liked me for, what, a year, and you didn't do anything about it. And, oh, you wear too much of that gel in your hair.
See, there you all right, you did what I said.
Yeah, and you know what?
Hmm.
You're right. I do feel better. Thank you, Ross.
Ну що, на цьому, в принципі, все. Якщо ви додивились до кінця, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях. Ви зробили величезну роботу, тому що працювати над англійською ще й в період різдвяних свят – це ще той челендж. Ви великі молодці. Я дякую вам, що ви провели цей час зі мною. Вам бажаю різдвяного настрою, бережіть себе і до нових зустрічей, па-па!